Друзі, з вами я, VØVA KOVA, і сьогодні у нас минув вже новий рік, і треба вже йти на роботу. Та, я сьогодні зразу після Нового року я приїхав у село номер п'ятнадцять, та, як ви бачите. Да, і дивіться, що тут таке сталося. Тут оце повністю вирили, бо тут хочуть зробити нову дорогу, тут були сходи, тільки тут їх вже немає цієї сходини, що тут були, тому що тут вирили оце все. Хочу перебудовувати, от дивіться, що тут сталося. Да, тут у нас вже зараз будуть оце робити, от, у нас хочуть зробити просто такі сходи. Да, так. Так це все збоку виглядає. Стоп, що тут так? Стоп, вам не бачиться? Вам нічого не видно? Дивіться, тут такий той, а дивіться, як тут густо-густо. І там що? Що, що там таке зелене? То, стоп, тут двері? То реально якісь двері? Так, що це взагалі за д- Вони ще відчиняються. Так, що це таке? Що не розумію. Давайте проліземо. М, Тут так все мішає. Що це реально таке? Що це таке взагалі? Реально, дивіться, друзі. Тут якісь двері, там якісь люки ще. О, що? Там люк кудись іде. Реально, реально. Ай. М, Не можу туди дістати. А, може якось про... звідти там може бути якась яма. Давайте подивимося. Я так і думаю, що там ще може бути якийсь другий вхід в то. Що це таке? Я ж ніколи не знав просто, що тут таке щось існує взагалі. Може звідси десь подивимося, як тут щось тут є. Хм. Дивно, дивно. Що це все такі дирки? Да. Кіт, блін. Що мені тепер робити? Так, так, так. М, Треба думай, думай, думай. Може просто зламаю. Але ні, тут таке квітка класно росте. О, давайте підкопом. Так, підкопом попробуємо підкопатися. Проникнути сюди. Шипи? А, я поняв, що це таке. Я поняв, що у тих люках це була просто оця. Таке було щось так. Тепер швидко треба залутати у нас там. Да, ось тему. Так. І ще оце. І все. Да, але що це взагалі таке? Може селянам попитаємо? Так, але там, там більше нічого не видно. От бачите, там, там таке щось, там якийсь, ніби не знаю, якийсь бункер чи не знаю що. Що там ще таке, дивіться, дві двері, повністю все зарищено, навпаки. А може не навпаки, бо дивіться, тут всюди взагалі нічого немає, а дивіться, як там зарощено. Там... Так.
Значить, я йду зараз до мера перевіряти, що це таке. Питаюся, питаюся, спитаюся. О! Мер, мер, можу зайти? Так, можу.
Так, можеш.
Мер, я хотів тебе спитати, що там робить якийсь старий сховок там біля того, там біля, там біля, бул- е, біля будови тої нової дороги.
А, та це, ну, хочеш розказати?
Давай, хочу.
А, ну, нас там просто ми ходи- хотіли колись там зробити підземний тунель, але у нас не вийшло, не, вта- не вистачило грошей, і ми його не зробили.
А покажеш його?
Ну, як ми там, де оце місце, там, де зараз ті е, земляні сходи, там, там той тунель був. І він так через ціле підземне село проходив.
Ну, дякую. Чу. А чого ти мені колись не говорив?
Та, а що тут такого?
Тю. Ладно, давайте подивимося. Так, так, так. Блін, ну щось нічого немає, але, коротше, все одно підкопаємо так. Так, тут треба. Тут. Ой. Стоп, тут нічого немає. Со. Що? Стоп. Алло. А, я, здається, знаю, що там. Та, це оце якраз ті двері, я думаю, що тут була якась така кімната, що тут якраз ті всі працівники тут вона, вони відпочивали. Да, я так думаю, вот. Дивіться, тут будинок. Так, навіть сюди пройдемо. І там бачу землю. Що там є якась земля. Тут давайте подивимося. Стоп. А я що, не доритий? А, окей, він, здається, не. Або доритий. Так, стоп, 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 стоп. І де ми вийшли? Ага, я тепер зрозумів, що тут отак земля насипала її так. Дивно. Да, бо це, от дивіться, от. От, оце все, що тут якраз хотіли тут будувати той, отой. І тоді я розумію, що тут трохи такі дивні були кочегури. Да, і тут усе якраз іменно так зробили, такий міст. От дивіться, бачите, тут ніде ніде немає моста, тут, оп, іменно має бути тут міста, я все, я вже поняв. Я поняв, що це таке, за, короче. А, стоп, у мене є пропозиція. А чого би тому меру? Зараз я йому не запропонував, я би йому дав трохи грошей, ми би всі скупилися і зробили реально такий тунель. Було би класно, якщо би так би під тим селом не треба, отак, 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 далі отак, отак і далі отак, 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 отак. Тільки можна було зразу так війти, війти. Тут так якраз такий класний тунель йде. Ні, ну, а що, класно. Хм, реально. Це ідея. Давайте зараз сходимо до мера тим тунелем якраз. Да, я так бачу, що ви реально тут, бачите, так виритий, але тут ні підлоги, ні стін, ні нічого не зроблено. Взагалі нічого. Реально. Да, я навіть ніколи не знав, що тут таке щось є.
Так, так, мер, в мене до тебе пропозиція.
Яка?
А чому ми не можемо всі збирати на це гроші і далі оцей готель, тут тунель реально зробити?
Ну, не знаю. Ну і можемо спробувати.
Ну, давайте зробимо. Реально. Давайте. Пройшло сім. Оце ми назбирали. Коротше, ви не знаєте, що сталося за сім днів. Ми, коротше, там зробили ярмарку, ми там зробили збір, ми, коротше, все, все, і дивіться скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Туди. П'ять на шістдесят чотири, це, це більше, ніж триста. триста смарагдів. Це взагалі, коротше, треба зараз піти до мера. Мер, мер, ми це зробили. А?
Зробили?
Ну?
То покажіть.
От, дивися, мер, дивися. Ай, та що ти мені показуєш? Дивися, от дивися. Три, раз, два, п'ять, п'ять, от дивіться, от дивіться, скільки. Да, ми, коротше, стільки того все робили, коротше. Так що я тобі їх зараз віддам і, коротше, завтра вже їх зроби, що хочеш з ними. На, на, на всі. То папа. Завтра. Так. Так. І все. Наступного дня. Так, значить, всім привіт, друзі. Коротше, всім привіт. Да, ми не, коротше, не збирали, і за сьогодні ми будемо починати робити просто дорогу. Да, от сюди ми будемо зараз починати робити дорогу. У нас, коротше, стільки ми накупили тих матеріалів, що ого, що можемо тепер з ними користатися. Значить, на спочатку йдемо блок кварцу. Так, ставимо. От і... І тепер у нас буде кам'яна цегла. Тьфу, то у нас же не має бути кам'яної. Стоп, чи як? А ні, у нас, у нас іде той бетон. Да, в цьому селі у нас бетон. Мені вже помішалося. У нашому селі бруківка, у тому бетон, у тому ще щось інше, коротше. Да. У нас стільки того всього, що не знаю, що скільки то взагалі. Так, тут, тут зробимо зараз ще. Як ви знаєте, оту штуку. Кіт, іди звідси. Не розумію, що мені завжди всі мають мішати. От. То вівця, то якийсь кіт, то я не знаю, то селянин, то, коротше, ну. Вічно мені всі мішають. Так, тут треба бути. Ем, що?
Окей. Так, то мені треба знову сходи. Так, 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 це тут сходи. Отут сходи. І беремо гладкі сходи. І, ех, і тепер отак. М, От, все. От, все, беремо і. Да, і тепер зараз будемо починати вже до села. Тобто підземне. Оця фігня, будемо робити її. Да, у нас тут такий величезний тунель, бачите? Скільки? Тут раз, два, три. Три на три. Да, у нас тунель. Да, тут що у нас? Ем... У нас тут взагалі немає що нічого такого цікавого. Тут просто йде оця закинута кімната. А так. А так, чого би не почистити тут трохи, щоб. Бо тут більше місця, щоб тут ще не висіло це все. Все. Отак. А тут поставимо стіну. Да, нехай буде з досок. У нас тут буде стіна. Не знаю, чого іменно з дошок, ну. О, тут так можна подивитися, да, у нас тут. Там у нас що? Там у нас нічого, ну. Ну, немає тут нічого такого цікавого. Да, тут нехай так зробимо, і тут теж зробимо, і з того. А ні, тут не можна, тут у нас двері. О, мені щось капкан вислав. А ні, тут у нас буде щось друге. Ну, то добре. Так, тепер як ми будемо робити? Якого формату? Але ні, нам щось треба зробити ще отак, щоб, типу, якщо ти хочеш йти на гору. Да, тут ми зробимо ще отак. Треба ж тут ти можеш йти на гору. То. Так, отак. І отут отак. Ну і все.
Ну і все, дивіться. Да, тут ми, тут якраз у нас буде. Ми ще поставимо паркан, коли вже тут зробимо стелю. Ну і все, і все буде чики-пуки. Да, тут, а тут ще на один блок будемо робити нижче. От тут. Щоб ще для підлоги вмістилося. Бо найідеальніше це три блоки. Три блоки це, це саме найкраще. Тут зробимо отак. Ну, значить, з вами я прощаюся, ми тут вже нормально так наробили, а другу частину я вам зроблю, знаєте, на скільки лайків? На два.